Всім привіт! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і у мене для вас пропозиція відео розпакування. Цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною, буду вам за це дуже вдячна. Моя накладна розписана, що по чому, по якій ціні. Потім прислали ось таку листівочку. І тут пропозиція така. Буду вивчати, дивитися, що там вигідно мені чи не вигідно. Потім прийшов мені ось такий міні за одну гривню, ось такий міні-фокус, так скажемо, як раніше у нас було. Так, дали ось таку річ. За шістнадцять гривень прийшов мені автоматично каталог на наступний місяць вже з новинкою, бачите. Поставили мені чотири ось такі пробні зразки. До речі, вони в каталозі аж по сорок гривень нової лінійки N U. І мені поставили по шість копійок. Тут четверта затиснута, бо тут є замовлення, хочу показати. Так, ось так. Тобто, дякую компанії, приємно, звісно. Ми стараємось теж працювати. Так, потім, що є? Блиск для губ. Зараз була дуже крута ціна. Є, коли береш по два коди в будь-якій там комбінації, то от блиски для губ йдуть кожен по сто шістдесят дев'ять гривень. Я взяла цукрову вату і взяла іще сяюча гуава. Її дуже гарно беруть, сім мілілітрів, дуже зручний аплікатор. Відкривати не буду, тому що це на замовлення і дуже люди полюбляють такими блисками користуватися. Якщо два, то сто шістдесят дев'ять гривень кожен. Це класно. Потім, що в нас? Гель для душу. Зараз ціна за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. У вас є можливість взяти такий гель сімсот двадцять мілілітрів. Це унісекс, чоловік-жінка, зволожуючий гель «Морська лагуна» по сто тридцять дев'ять гривень кожен. Дуже зручно з дозатором. Велика пляшка, вистачить вам набагато. У мене в замовленні такі три пляшечки гелю для душу, тому що це іде і для чоловіка, і для жінки. Але зазвичай я пропоную своїм клієнтам і покупцям, хто бажає, що е, таким можна унісекс, це йде зволожуючий гель, гелева формула, да? А для чоловіків є прям лінійка шампунь-гель два в одному. Теж така ж сама ціна за умови придбання сто тридцять дев'ять гривень. Тобто можна ем, на шампуні бюджетно виграти, да, так виходить. Ну ось я взяла так, тому що це самі ходові гелі для душу. Казала, вже більше не буду купувати на реалізацію, але зараз спекотно, зараз пил, і людям необхідно, тим паче аромат ніжний, класний і дуже гарно зволожує, з дозатором поклали на, на, пол, на полицю, натиснули, взяли скільки вам потрібно. І, будь ласка, дуже класно для всієї сім'ї, можна сказати, да? Кулькові дезодоранти зараз не бюджетна ціна, але я так глянула оком, в слідуючому каталозі теж будуть вісімдесят п'ять гривень. У мене там залишились в одному вигляді, в одному ароматі, то я взяла два Full Speed по вісімдесят п'ять гривень кожен, п'ятдесят мілілітрів, самі ходові такі аромати. І я дуже, як жінка, мені дуже до вподоби Black Side Dark, мені він дуже подобається, і е, Secret, і взагалі Black Side, мені дуже подобається ця лінійка, дуже стійкі аромати, дуже, дивіться, яка презентабельність, да, і взагалі дуже крута лінійка в, в Avon, саме ця Black Side, і там ідуть Touch, там Secret, Not, потім Dark, ну, класно, вибір великий. Так, по вісімдесят п'ять гривень, і надалі вони йдуть теж. Так, матова помада в мене йде в пудровий шик, така ось три і шість мілілітрів. Тут, тут погано буде, тому що вона м, трішки яскравіща. Дуже гарне оформлення, дуже чудове нанесення потім, там така вона як фігурна, дуже гарно на губи наноситься і е, вистачає її на декілька годин, якщо, звісно, не їсти, тому що помада є помада. Так, вона не така, що там аж супер стійка, але вона дуже гарно виглядає на губах. Е, замовила мене моя е, клієнтка, яка зі мною постійно. Це новинка слідуючого каталогу. Це замовила з маленького такого, як фокусу. Я без проблем можна було одну одиничку замовити. Це дуже класна лінійка Avon, ой, N U. І тут сироватка тридцять мілілітрів, і була вона по ціні кінцевій і одній ціні триста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто там немає ні знижок, нічого, це новинка слідуючого каталогу. І тому я тут собі поклала ось такий же ж пробний зразочок. Ось виглядає вона. Ціна буде не бюджетна, звісно, тому що хтять, дивіться, можна... Буде в слідуючому каталозі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сироватка, тобто дуже буде крута ціна. Але в мене це не проблема, і я ж кажу, я, хай людина користується, дасть Бог сподобається, будуть якісь інші акції, і будемо бачити, може зможемо і собі такі взяти, тому що я тут так глянула в цьому міні, міні ну, в фокусі, скажімо, да, міні-каталожик такий. Тут я глянула, що тут пропонують навіть, навіть пропонують ось такий набір взяти. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут, бачите, іде система навколо очей, ліфтинг зміцнення. Потім іде, зараз хочу ж глянути, так, ден, денний крем для обличчя. Потім ліфтинг-ефект і сироватка теж ефект підтягнення. Тобто дуже крута ось така. І я вірю, що на неї буде знижка консультанта. Дуже від, за цю лінійку, за цю сироватку вже йдуть відгуки дуже гарні, тому що сьогодні шістнадцяте квітня, звісно, в мене пізне, пізнє замовлення так сталося, але люди користуються і кажуть, що дуже класний ефект. Ну, дай Боже. Потім е, іде в мене блиск теж для губ, іде тілесний. Ну, я такі теж полюбляю, і люди, буває, що в яскраву погоду не дуже хочуть щось таке яскраве на, на вустах. Ось такі сім мілілітрів, теж, знову таки, він трішки від, відлічається, бачите, але він з гарним аплікатором, з гарним нанесенням легким, і ефект іде дійсно легкого сяйва, нема такого, як ото, знаєте, наче смалець на, на вустах. Ні, від таких блисків не буде такого ефекту. Потім рідка підводка, мене людина дочекалась, тому що мене дуже довго не було замовлень взагалі Avon, прям чотири тижні в мене була прям геть фіаско. Я думала, взагалі люди, мабуть, відмовилися. То людина дочекалася, рідка підводка, тут її один мілілітр, вона по каталогу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це моя, яку я демонструю. Вона дуже легко наносить, дуже легко, ну, геть, ледь, ледь при, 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 ну, бачите, і вона вже пише дуже гарно. Бажано нанести, звісно, на повіку пудру, прозору, будь-яку, і, і потім наносити вже підводку, і ніколи вона не скотиться і не пристане, не буде відбиватися у вас на, наверху повіки. Дуже класні. Я вже багато років, мабуть, вже строк придатності, тому що коробочки іноді потрібно і не викидати, мабуть. Тут, тут же ж повинен бути десь строк придатності, але в мене це вже йде як демонстраційна, і вона ще малює вже не один рік, ще вона малює, показує, який класний тут аплікатор. Так, <coughs> перепрошую. Парфумована вода лак, це моя демонстраційна, ось такі п'ятдесят мілілітрів, чудова, класна, дуже люди полюбляють. Це ось така пляшечка всередині, дуже, дивіться, які грані, яке все. Тут знімається оця легесенька верхушка, я собі нанесла.
Для мене він солодкуватий, але, ну, так, іноді можна його використати. Такий бантик, бачите, дуже, дуже гарно. Ось така парфумована водичка. І, на моє здивування, замовили Summer White Sunset, замовили в цьому каталозі. Дуже велика ціна, дуже, дуже чомусь велика ціна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такої ціни я взагалі не пам'ятаю на цю воду. Ну да, двісті вісімдесят дев'ять гривень, двісті сімдесят дев'ять гривень. Це теж трошки дороговато для таких вод. Замовили Summer White Sunset п'ятдесят мілілітрів. Це моя, я розпиляю, показую, яка, який аромат. Вона мене недавно, десь півроку, мені дуже подобається теж. Легкий такий, квітковий, літній, теплий, сонячний. Ну, не, не, не зря ж назва Summer White Sunset. Ось так. Класний, класний, хто полюбляє. Чекайте, коли будуть якісь дешевші ціни, якісь акції. І купіть собі декілька, якщо дешка. Я рідко, я тільки те, те, що взяла, і прям такий він яскраво пахне, мені подобається, але чомусь я рідко ним користуюся. Потім ціна не бюджетна, вже перший каталог, не перший вже каталог, і надалі так, так само буде. Дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів, я розумію, це немало. Full Speed, Black Side я обрала і взяла Wild Country, тому що в мене є на продаж шампунь гель такий парфумований, і така туалетна вода парфумована. І я взяла ось такі, вони по сто вісімдесят дев'ять гривень по каталогу. Тобто, ну, для, зазвичай дешевші бувають, але я взяла на реалізацію, тому що літо спекотно і додати парфумованим навіть замість парфума, додати себе о, о, таким парфумованим дезодорантом, це теж буде арома, ефект як від аромату, як від туалетної водички, тому що це всі туалетна вода, вдруг що будуть. Парфумованого тут нема. Тут, я ж кажу, дуже зручно, класно, стильно, нічого зайвого, чоловічий підхід. Я ж кажу, це так, що бо в мене така і водичка стоїть, Full Speed, і гель для душу, шампунь-гель. І я завжди стараюся, щоб так було, знаєте, прям таку як наборчиком. Приходить людина, каже, я хочу подаруночок, мені потрібно. А я раз, і от чотири кода на ваше бажання, будь ласка, цілий прям подарунок. Хто як, хто як полюбляє, хто як любить. Так що будемо тестувати ось такий крем, пробувати, що це в нас такий за крем, і чекати вже на нові замовлення з цього каталогу, тому що, що б там не було, але чомусь, не знаю, як у вас, дівчатка, пишіть в відгуках, як у вас справи по компанії Avon. Я отримала, замовила замовлення в понеділок той, я отримала замовлення сьогодні, сьогодні шістнадцяте, Середа вже, ось так, ну так вийшло. Хоча що швидше, в мене не вийшло поки, поки що швидше, ну це поки нормалізується, тому що обіцяють на протязі трьох-чотирьох днів уже нам доставки цієї компанії продукцію. Ну, звісно, звертайтеся, замовляйте, буду рада співпрацювати співпра... з вами без проблем, з радістю і добром. Таке було моє відео розпакування. Всіх благ вам, миру, здоров'я, щастя, всього найкращого, миру, хлібу, перемоги. До нової швидкої зустрічі!